Вітаю, друзі! Пройшло півтора місяця, як я придбав собі матеріал у вигляді сирого дуба в колодах. Про це я знімав відео на своєму каналі. Окрім іншої роботи, я почав потроху працювати з цим матеріалом. Також я знімав кілька відео на каналі. Працюю, роблю заготовки під тарілки з подальшим сушінням, оскільки матеріал сирий. Отже, пройшло півтора місяці, є перші враження по тому, як сохне саме сирий дуб. І хочу з вами сьогодні цими враженнями поділитися. А якщо ця тема буде цікава, запрошую. Отже, друзі, з усього об'єму, що в мене є, на сьогодні я переточив 2,5 колоди і вийшли в мене поки що ось такі заготовки, які я називаю напівфабрикати для мисок. Скажу одразу, що з сирим дубом, більш того в колодах, до того я не працював. З дубом я, звісно, працював, але то був дуб сухий, дуб колотий. Він в мене майже завжди є в наявності. З того сухого дубу я робив такі вироби, як ступи для спецій, різноманітні баночки для спецій, цукровниці, солонки, вази для сухоцвітів, скриньки. Але то було радіальне точіння. З сирого матеріалу, з сирих колод, саме колод, я все літо працював з горіхом, зараз з ним продовжую працювати, тому за основу я і взяв метод горіх. Що таке метод горіха, я зараз коротенько нагадаю, хоча я знімав неодноразово відео на цю тему, можливо, хто вперше зайде на канал, буде дивитися. Отже, друзі, перед вами той самий горіх. У мене ще такі заготовки з літа лишилися. Колоди я розпилював навпіл і робив первинну обробку по сирому. Потім брав клей ПВА, обробляв торцеву частину і ту частину, де в нас йде ядро. Обробляв ззовні і зсередини. Адже в подальшому, коли ця заготовка буде сохнути, її буде крутити еліпсом. І крутити буде саме по ядру, тобто в цю сторону і в цю. Далі я ці заготовки загортав в папір і поміщав в поліетиленовий пакет. Так само я зробив і з заготовками з дуба. Після проточування були оброблені торцеві частини і ядро. Ось тут видно ядро, все вкрито клеєм ПВА, ядро ззовні і зсередини. Тобто це і є метод так званого горіха.
Для чого поміщаю я, і не тільки я, а й багато майстрів, заготовки в поліетиленовий пакет? Для того, щоб створити певний вакуум і захистити сиру заготовку від впливу навколишнього середовища, ну, повітря, умовно кажучи, щоб воно не тріскалося. Якщо горіх себе взагалі зарекомендував як надзвичайно пластичний матеріал, через 3 тижні я його вже сміливо виймав з поліетиленового пакету, не хвилювався, поміщав в коробки великі картонні, і там вони далі досихали. З дубом виявилася трошки інша історія. Ну, по-перше, дуб і горіх – це зовсім різні породи дерев, в них різні характеристики. Нагадаю, що за таблицею Бринеля горіх має твердість 3,5 одиниць, у дуба 3,7. По твердості тут незначна різниця, а от по щільності горіх має 630 кг на метр кубічний проти 750 у дуба. Тобто ми бачимо, що дуб по щільності набагато щільніший, а саме щільність нас і цікавить. Адже такий параметр, як щільність, нам каже про те, з якою швидкістю деревина буде віддавати з себе вологу. Окрім технічних характеристик, дуб має свою особливу структуру по волокнам. Дуб має дуже яскраві річні вікові кільця. Сама ж деревина на дотик дуже шершава, як наждак. Окрім того, у дуба є, як і у також багатьох дерев, є свої приховані секрети, які ми бачимо лише коли починаємо обробляти деревину. Це різноманітні жили, різноманітні ось такі речі. І зараз перейду саме вже до нюансів, з якими я зіткнувся при сушінні ось цих заготовок. А мова, друзі, піде про наші улюблені тріщинки. Ось дивіться, центр ядра, кільця, і з'явилася невеличка тріщинка. Пішла суто по кільцю і виходить в торець. А всередині там все чисто, там все нормально. А на цій тарільці все трошки навпаки. Тріщинка теж з'явилася на торці, але вона пішла всередині.
А що, друзі, сталося? І це при тому, друзі, що всі заготовки були оброблені двома шарами клея ПВА, як я і казав на початку відео. А сталося те, що одного дня я вирішив, що мої заготовки вже провели досить часу в поліетилені, я їх повиймав звідти і пішов на цілий день працювати в майстерню. Вечором повернувся, вирішив передивитися про всяк випадок свої заготовки. Добре, що це зробив, і помітив ось такий сюрприз. Одразу всі ці тріщинки, вони не глибокі, не скрізні, я залив швидко застигаючим клеєм. Такі тріщини з'явилися не на всіх заготовках. Ось, наприклад, такого самого діаметру, тут все нормально, все без проблем. Що ще я помітив? Що такі тріщинки з'явилися саме на великих заготовках. Тут діаметр 30 см. На заготовках меншого діаметру, тут діаметр 20-22, на жодній з цих заготовок таких проблем не виникло. А так, в цілому, друзі, заготовки доволі непогано віддають вологу. Деякі заготовки повіддавали від 200 до 300, 400, 400 грамів за місяць, за півтора, в залежності від розміру та загальної ваги. Чому так сталося, друзі, я не знаю, але це вкотре доводить, що в токарній справі, як і в будь-якій іншій, не можна все міряти однією лінійкою. Тут нема загальних правил, як в математиці. Що добре, що може бути добрим для однієї деревини, для однієї породи, те може бути поганим для іншої. Отже, друзі, ось такий нюанс, про який я вам хотів сьогодні розповісти. Можливо, це випадковість, можливо, ні. Це трапилося з 16 заготовок лише з 4. Але все рівно я вирішив відправити всі заготовки назад в поліетиленові пакети з папіром. Хай вони краще сохнуть довше, аніж відправляться в дрова. В цьому випадку дуже добре, що мене не підвела моя уважність, друзі. Так, звісно, з якогось боку це може здаватися, що це клопіт. Можливо, так десь і є. Бо за цими заготовками доводиться доглядати, як квочка за маленькими курчатами. Доводиться за ними доглядати, як за маленькими дітьми. Але, друзі, я вважаю, що це частина моєї роботи, частина мого ремесла. І, відверто кажучи, я звик і мені це навіть подобається.
Що ж, друзі, а на цьому я буду завершити сьогоднішнє своє відео. Якщо воно вам було корисним, якщо сподобалося, можете поставити вподобайку, якщо ні, можете ставити ось так. Якщо у вас буде що сказати, будь ласка, пишіть в коментарях. І наприкінці, по добрій традиції, друзі, закликаю вас, підтримуйте україномовний контент, підтримуйте український YouTube. Дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео.